The late Mr. Thomas Carr.
Мене знайшов покійний містер Томас Кардью, дуже зичливий і щедрий добродій старшого віку. Він дав мені прізвище Ворзінг просто тому, що у нього в кишені був тоді квиток першого класу до Ворзінга. Ворзінг, як ви знаєте, таке містечко в Сасексі.
It is a seaside resort.
Вітаю на каналі Brit Storii. Сьогодні ми пройдемося набережною курортного сонячного Ворсінга. А я розповідатиму вам історію Оскара Уайльда, який провів тут своє останнє щасливе літо. Того літа Оскар Уайльд утік із Лондона, ховаючись від кредиторів. Він оселився разом із сім'єю у курортному Ворсінгу, в невеликому котеджі Heaven з видом на Ла-Манш. Ніколи так не кажіть, якщо ви в Англії. Тут це називається English Channel. Чотириповерховий будиночок був зовсім крихітним. Там навіть не було окремого кабінету, де Оскар міг би писати. Здається, чотири поверхи – це багато. Але треба взяти до уваги, що крім Оскара Уайльда, його дружини Констанс і двох синів, із Лондона приїхав їх слуга Артур Фен і потворна швейцарська гувернантка. На місці ж хазяйка дому забезпечила їм кухаря з помічником і служницю, а крім того, в домі постійно хтось гостював – то видавець, то дальні родичі і, звичайно ж, багаторічна пасія письменника Альфред Дуглас. Констанс і діти грілися на сонечку, збирали камінчики і, мабуть, навіть кілька разів пірнули в холодну воду затоки. Хоча батько сімейства і пропонував мешканцям Ворсінга довгі прогулянки новозбудованим променадом, сам цією порадою жодного разу не скористався, віддаючи перевагу письмовому столу і романтичним зустрічам з юним продавцем газет на ім'я Альфонсо. Чутки містом поповзли майже миттєво. Констанс зібрала дітей і, не чекаючи закінчення відпустки, повернулася в Лондон. А Уайльд, залишившись один на романтичній хвилі в рекордний 21 день, написав один із своїх найкращих творів – комедію «Як важливо бути серйозним». Весела та безтурботна п'єса, легковажна комедія для серйозних людей була поставлена у лондонському театрі Святого Джеймса у лютому 1895 року. Але її прем'єра мало не обернулася скандалом. Батько давнього коханця Уайльда Альфреда Дугласа, маркіз Квінсбері, дізнавшись про ганебний зв'язок свого сина із ірландським писакою, збирався увірватися в театр і закидати останнього гнилими овочами. Розлюченого батька вчасно зупинила поліція. Прем'єра відбулась. Але маркіз не полишив своїх намагань покарати Уайльда. Записка із звинуваченнями письменника у содомії була залишена у джентльменському клубі. Уайльд поспішив подати до суду позов про наклеп, і це рішення призвело не лише до тюремного ув'язнення, але й завершення однієї чудової кар'єри. Після довгого і неприємного процесу доказів гомосексуальності Уайльда було предостатньо, щоб зачинити письменника за ґратами на довгі 2 роки. Вийшовши з в'язниці, він назавжди залишив Англію і більше ніколи не писав комедій.
Сьогодні п'єса Importance of Being Earnest є однією з найпопулярніших у англомовному театральному світі, поступаючись лише п'єсам Шекспіра. Її тричі екранізовували англійською. Я найбільше люблю фільм 2002 року із Коліном Фертом і Рупертом Еверетом. За мотивами п'єси написано кілька опер і мюзиклів. Вона стала основою для твору Тома Стоппарда «Травесті». Як важливо бути серйозним може звучати і як важливо бути Ернестом, адже обидва головних героя періодично використовують це ім'я. Назва твору Importance of Being Earnest – це гра слів, де Earnest – серйозність і чеснота перекликаються з іменем Ернест. А ще цікаво, що до видавця рукопис вирушив під назвою «Леді Лансінг», хоча ніякої героїні з таким іменем у книжці немає. Лансінг – це наступне містечко після Ворсінга ось в тому напрямку. І в той момент, коли тут жив Оскар Уайльд, отут закінчувався Ворсінг. Там далі нічого не було. А зараз, щоб дійти з Ворсінга до Лансінга, потрібно потратити хвилин 35 пішого ходу. А що ж наш дорогий пуританський вікторіанський Ворсінг? Його мешканці так соромилися неприємного інциденту, що якби Оскар Уайльд не назвав головного героя своєї п'єси містером Ворсінгом, їм би вдалося викреслити цей ганебний факт із своєї історії навічно. До речі, імена своїм героям Оскар Уайльд часто позичав із місцевої преси або рекламних буклетів. А у деяких із них є справжні реальні прототипи. Так, наприклад, гувернантка міс Прізм, що писала нудотно сентиментальні тритомні романи, списана із матері ворсінського мецената капітана Фрейзера, місіс Олександр. А тітонька Огаста названа на честь сестри короля Георга IV, яка у 1829-му жила тут на узбережжі майже півроку. Олійки у вогонь уже у 21 столітті підлив Кріс Хайер, опублікувавши свою книжку «Нерозказані історії Ворсінга», де вперше сплила інформація про юного газетяра. І я думаю, якби будинок дожив до 2009 року, його місцеві мешканці знесли би голими руками. Від праведного гніву натовпу постраждала лише меморіальна табличка. Правда, потім її відновили, але повісили так високо, що не кожен турист зможе розібрати, що ж там написано. Але повернемося на 127 років назад. Саме тут Оскар Уайльд написав свою найкращу, але, на жаль, останню комедію «Як важливо бути серйозним». А навпроти стоїть залізна будка, в якій кілька разів на тиждень старий худий рибалка продає свій нехитрий улов. Макрель до нього, до речі, чудова і всього по 1 фунту за кілограм.